Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми знаходимося на озері, яке було сполучене з Каховським водосховищем. Хоча воно було сполучене трубами певними, але через падіння загального рівня води в Дніпрі і повернення його до природного стану, це озеро також е, міліє. От, можна побачити тут процеси, які, до речі, відбувалися е, ще два роки тому на просторах Каховського водосховища. Тут трошки вода затрималась довше, але так само відбувається процес сукцесії і заміни екосистеми водної на екосистему суходолу. Тут активно зростає е, піонерська рослинність. І ось тут, як бачимо, дуже багато по берегу виросла солончакової айстри. Зараз це насіння, а не квіти, але вони просто виглядають фантастично. Дивіться зараз, щоб ви розуміли, яка висота цієї айстри. Ось яка краса. Таким чином вона розносить своє насіння вітром.